Показую, що витягли реверса. Вал реверса повністю. Витягували оцей первічний вал. Витягували, бо міняли сальники. Потекли, в мене сюди сальник потік. Замінили оцей сальник і оцей. Ну, більше всього, що тік оцей. Ну, заодно поміняли і, і його. Ось о, муфта соєдинительна, все повитягували. Трошки робимо ревізію. Зняли наші шланги, ті, що робили, трубки. Ось воно все отак знімається. Все воно помиється тоді. Привода насосів. Насоси. Отак вони зняті. Якось так. З рулем у нас наче завершено. Протестували, все, все гарно працює. До нього наче питань нема. Оце до коробки. Що знайшли в коробці? Знайшли погану втулку реверса. Ось вона, ось реверс. Оце, якщо дивитися по ходу трактора, оце права, це ліва шестерня. Це вперед, це назад. І оця задня, на задній передачі, виходить, оця втулка. Ось оця його рідна втулка, вона болтається і вона крутилася у самій шестерні. Втулка отут стояла, а шестерня в шестерні крутилася. Не там, де треба. Не отут крутилася, а по наружній частині. І бере за шестерню, вона вже геть отак теліпалась. Люфти великі були. Там багато бачу теж по цьому реверсі багато є відео, всього. І приварюють отут оцю шайбу. Чесно сказати, я його перший раз розібрав, не знаю толком. Ось оця шайба. Ось вона. Сказати, що тут вироботка така. Та ні, як такої. Ну, є ось, є. Місто є, звісно. Ну воно не глибоке. Вони такі міленькі. Ну, не знаю. Я перший раз розібрав, я не спеціаліст такий, ну, якось так. Втулка під заміну. Головне, що оця передня, ну та, що вперед відповідає шестерня за передок, вперед рух. Хороша, вона не болтається, там легенький-легенький люфт. Як тепловий і масляний люфт. А ця болтається сильно. Ось сьо, ось сьо друга половинка реверса. Що виточили туди втулку.
Ось вона, нарізали канавки. Трошки одну канавку провтикали, не напротив масляного канала. Ну, так і буде вже. Трошки косяк. Халтура. Зробили оце отак. Все нарізали чотири канавки. Отак. Втулку ми взяли бронзову із автомобіля КрАЗ. Шкворня. Наружа підходить чітко. На п'ятдесят два і тут. Наче п'ятдесят два чи? Е, наче п'ятдесят два. З автомобіля КрАЗ шкворня. А внутрішньо сорок вісім. Ні, це внутрі, мабуть, п'ятдесят два. На, да, наче внутрі п'ятдесят два. Ну, підходить з автомобіля КрАЗ шкворня. Внутрішньо тільки підточуєте і все. А наружа в шестерню заходить чітко. І вийшло оце якось отак. Ого, я його ще й не, не зніму. Одною рукою. Получилось отак. Все воно. Це зараз надіну на вала. Є чуть-чуть зазорчика. Ну він допустимий. Зайшла вона в шестерню плотненько. А оця, оця взагалі. Ми як почали витягувати вала, то втулка осталася на, на, оцю, на цій стороні, а шестерня спала. Ну, вона повністю крутилась не там, де треба. Оце так скажемо. Купив воно бумагу прокладочну, будемо рубати. Ну і так, будемо помаленьку собирати. Миємо. Зараз більшого, більшу каструльку принесу, щоб мить. Ну і будемо собирати. Ще в мене є таке нове придбання, яке я давно хотів. На це так вийшло. Ось таке, отака топлівна. Отака топлівна У Т Н. Всі рекомендують, кажуть, що вони лучші, їх регулювати лучше, і трактор на ній лучше працює. Отакий привод. Немає оце тут тільки цієї шайби. У мене, у мене стоїть привод шайба, яку я переточував. Я зараз із трактора зняти не можу, бо я її переточив і в мене підтончий вал стоїть шайба. І треба купляти тепер шайбу нову. Отака УТНовська топлівна з лейбою, з усім. Тільки треба на стенд її віддати, пломби.
Даже бірочка є. Якась там. Ну, всі рекомендують, кажуть, що працює, регулюру- регулювати легше і, і працює легше. І за цими плунжерами. Один плунжер випрягнув, як на М Т З, викинув, новий поставив і це. Я не то пару поміняв. А на тій пучковій, то там один як не доливає, то ти йому нічого не зробиш. Так мені казали. Ну, оце так. Будемо щось робити. Ну, насос буде ставитися пізніше. Поки зробив я той насос, то буде працювати той. А далі буде видно. Ну що, я мию, собираю і погнали. Так, продовжуємо ремонт. Трошки не сняв, як зложував, ну не було можливості, як тяжко, немає як то держати, то неудобно. Ну, що хочу сказати, що зробили ми, поставили уже реверса. Є ось все. Трошки мазуткою вже полив. Зараз обчухую прокладку, рубаю нову прокладку. Підрегулювали, ну, не знаю, не судіть строго, я не перший раз його розбираю, не особо професіонал цього цього. Я так думаю, якщо його правильно регулювати, це регулюється отими шайбами, де під кришкою, під отою пластиковою, там є такі полумісяці шайбою. І отут під первічним валом єсть. І сам же ж оці шайби, це щоб люфта не було оцього самого реверса. А іменно як касаються зуби до зубів, люфти в зубах, регулюються оцим і оцим, я так понімаю. Оцими шайбами. На первічному валу і отут. І отам. Ну, як я, я знімав оцей вал, поміняв сальники, оцей поміняв, в промежутки поміняв сальник, бо в мене в промежутку масло бігло у соєдинительну муфту. То в мене нема можливості там такої, щоб зняти, викинути шайби, оці, цей. Я, скажімо так, поледачкував. Викинули оті шайби, зробили тут трошки менший люфток, трошки подвинули його на цю сторону. Бо на цій це передня шестерня, це ж задня передача. То на цій шестерні був великий люфт, а тут, тут маленький. Ми її трошки пересунули, і получився в нас більш-менш є між зубами цокот трошки. Ну, сильно не треба ж, бо буде гудіть. Він не гудів, нормально працював, тільки оця шестерня дуже сильно болталась. Ну, якось так. Порубав прокладки, вон туди прокладку під кришку, оця прокладка. Ну таке. Щось було в мене прокладки з набора, а щось нема. Ну, якось буде так. Зараз вирубаємо велику прокладку.
Ще хочу зайнятися з цією соєдинительною муфтою. Поробити сюди такі поточі трубочки і болтами на цій стороні, на цій чотирма болтами скрутити. Так, так я бачив в інтернеті і мені радили так. Ну, якось оце так. Зложуємо потихеньку. Ось у мене був набор прокладок. Це що я колись купляв, як тільки трактора купив. Ну, тут теж так воно рубано, негарно. Ну, щось сюди, щось, щось сам рубаю з бумаги. І так воно виходить. Потихеньку зложуємо, процес йде. Тут уже теж, ось вже під цю кришечку цей муфту соєдинительну вала. А чого він у мене якось нижче? Чого вони якось не однаково? Не знаю. Подивимося. Оце якось так. Так, ще удосконалюємо соєдинительну муфту. Тоже піддивився у цьому в інтернеті. Понаварював такі ці. Щас візьму світ, покажу. О, о. Отакі ці поставив болти. Болти поставив. Болти поставив крепкі. десять і дев'ять. Натяженням з мелкою різьбою, з граверами, як положено. Отак. Дивився в інтернеті, оце так. Кажуть, що так лучше, і воно зжимає, не розбиває шпонки. Ну, попробуємо. Якось так. Зараз чіпляємо привод, закриваємо кришку, чіпляємо насоси, труби і собираємо далі. Так, ну що, продовження ремонту. Ось цю зробили, зняли бортову повністю, ліву. Повзунок на блокіровку. Якась мачмала від масла непонятна. Знімаю перший раз теж, не знаю, що як воно. Ну, так. Чого зняв? Міняю сальники. Оцей міняю сальник і в бортові. В бортовій сальник міняється, бо повністю в чулкові, в тормозах масло. Зараз покажу. Все воно у маслі. Ось о, тормозний, він геть не зношений. Воно вже сальника поміняв, вже забив. В чулкові теж все мокре. Тормоза лівого не було.
Так, оце, оце того я зняв, міняю. Зараз рубаю прокладки. Все, ось ця кришка із з коробки з цієї сторони. Сальник сорок п'ять. сорок п'ять на шістдесят п'ять, наче. Повикручувалися шпильки, і там повикручувались, і на цій, і на бортовій. Посадю їх на різьбовий герметик, прожену різьбу, помию прож... і посадю на різьбовий герметик. Оце якось так. Оце такий ремонт. Ще в нас остався зробити. В принципі, наче по тому, що було заплановано, все. Ну, якось так. Все, слідуюче відео будемо вже ставити кабіну. Буде вже на бойовий ход його будемо ставити. Так що якось так. Кому нравиться трактор Т двадцять п'ять, кому цікаво. В кого є такі трактора, пишіть. Буду, що, що для себе буду брати, бо я в ньому не дуже ще працювати працюю на ньому, а розбирати його не дуже. Оце ще ніхто його не знімав, ще сальники, ще сальники совєтські стоять, їх бортові на ньому ніхто ні разу ще не знімав. Все воно ще по оригіналу. Оце так. Все, ставимо лайки, підписуємося. Буде цікаво.